Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні готуємо ікру із баклажанів на зиму. Щойно приготувала одну порцію, відразу буду робити другу, тому що це найкраще, що я готувала із баклажанів, неймовірний смак, дуже смачна ікра, і взимку це буде як знахідка. Я дуже полюбляю щось перехватити на швидку руку, шматочок хліба і намастити якоюсь помазочкою. І скажу чесно, дорогі друзі, на силу стримуюся, щоб не відкрити баночку і не розпочати їсти. Тримаю себе в руках. І дійсно, дуже смачно. Тому буду готувати не одну і не дві навіть порції.
Тут у мене 3 кг баклажанів, кілограм болгарського перцю, кілограм цибулі, пів кілограма моркви, помідорчиків беремо 1,5 кілограма. Баклажани я вже підготувала. Кожного баклажанчика з усіх боків поробила невеликі дирочки зубочисткою, буду запікати в духовці, щоб менше жарити та були смачнішими. Запікатися вони будуть хвилин 30-40, в мене будуть довше, тому що в мене ось такі незвичні баклажанчики. А такі, я думаю, будуть швидше. Запечені баклажани відчистила від шкірочки, перекрутила на м'ясорубки. Можна дрібно кришити, але я перекручую так набагато швидше. Цибулю кришимо невеликими кубиками, моркву тремо на середній тертки, перчик також кришимо невеликими кубиками. Спочатку обжарюємо цибульку. В сковорідочку я додала десь 50-60 мл олії. Готову цибулю знімаємо з вогню. Так само на олійці піджарюємо морковку. Тепер обжарюємо перчик. Кому подобається, можна додати гіркий перець, 2 стручечки. В останню чергу помідори кришимо кубиками і також обжарюємо. Баклажани та обжарені овочі складаю у велику каструлю з товстим дном, будемо тушкувати. І також сюди додаємо обжарені помідорчики. Все гарненько перемішуємо та відправляємо на вогонь. Тушилося вже 20 хвилин. Зараз я буду додавати цукор. Додаю такі 2 столові ложки, але це ще я буду куштувати. 1,5 столові ложки солі додам. Ось так. За рецептом йде 2 столові ложки солі, але це потрібно куштувати.
Добавляю чайну ложку чорного меленого перцю. Не забуваємо час від часу помішувати, щоб не пригоріло, адже в нас ікра така густенька. Помідори беру м'ясисті, щоб не було лишньої рідини. Ось така в нас виходить гарна ікра. Наприкінці додаємо 2 столові ложки оцту 9%, але так як усіх столові ложки різні, я заміряла тут 10 мл. Ще тушкуємо 10 хвилин та будемо знімати з вогню. Ось така в нас з вами вийшла дуже смачна, густа баклажанна ікра. Тушила ікру з часу закипання 40 хвилин. І відразу гарячою розкладаємо по баночках. Під час приготування я куштувала і більше солі та цукру не додавала. Вийшло за моїм смаком. З порції вийшло 6 півлітрових баночок. Баночки та кришки обов'язково стерилізую. Та закатуємо. Закриті баночки накриваємо та залишаємо до повного охолодження. Смачного!